В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбувся мітинг з нагоди 80-річчя визволення міста від нацистських окупантів. Будівництво твердопаливної котельні на території Ізмаїльської міської лікарні. Напередодні Дня Незалежності України жага перемоги об'єднала гвардійців у футбольній залі. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 серпня орієнтовно такі. 610 тисяч 100 осіб особового складу, 8563 танків, 16 тисяч 667 одиниць бойових броньованих машин, 17 тисяч 495 артилерійських систем, 1173 реактивних системи залпового вогню, 937 засобів протиповітряної оборони, 367 літака, 328 гелікоптерів, 14 тисяч 254 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2547 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 23 тисячі 613 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2944 одиниць спеціальної техніки. З нагоди 80-річчя визволення міста Ізмаїл від нацистських окупантів в роки Другої світової війни відбувся мітинг та урочисте покладання квітів до меморіального комплексу на площі Перемоги. Подробиці дивіться далі.
26 серпня відзначається 80-річчя визволення Ізмаїла від нацистських окупантів в роки Другої світової війни. З цієї нагоди в Ізмаїлі пройшов мітинг та відбулось урочисте покладання квітів до меморіального комплексу на площі Перемоги.
Шановні ізмаїльці, багато лиха жителям нашого міста принесла Друга світова війна. 3 роки окупації, єврейське гетто, концентраційний і трудовий табори для ув'язнених, знищення десятків учасників опору, масові розстріли євреїв та усіх небажаних мешканців.
На мітингу були присутні перші особи міста та району, депутати Ізмаїльської міської та районної рад, військовослужбовці та небайдужі мешканці міста. Захід розпочався з державного гімну України та хвилиною мовчання на честь загиблих українських військових.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Місто відмічає 80-ту річницю визволення від нацистських окупантів в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Кожного дня українські військовослужбовці самовіддано захищають рідну землю від ворога, жертвуючи своїм життям заради нашого мирного майбутнього.
Знову, як і під час Другої світової війни, українці зі зброєю в руках героїчно та мужньо боронять рідну землю від загарбника. Україна протистоїть ідеології, яка не визнає суверенітет, свободу і незалежність нашої держави.
Цей день є особливим для Ізмаїла, адже пам'ять про героїчні подвиги наших предків передається з покоління в покоління, залишаючи незабутній слід в історії міста. Шануємо наших ветеранів, учасників Другої світової війни та визвольного руху, працівників тилу, які кожен на своєму місці наближали перемогу.
Від імені нашої громади велика шана захисникам України усіх поколінь. Слава Україні!
Як і під час Другої світової війни, український народ зі зброєю в руках відстоює своє право на існування, право на вільне, незалежне, мирне майбутнє. Іван Поляков, Христина Лангольф для програми новин.
Герої України зможуть отримати житло від держави. Президент України Володимир Зеленський 26 серпня підписав указ про надання житла громадянам, яким надали звання Герой України або їхнім родинам. При присвоєнні звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно або у разі смерті особи, якій присвоєно згадане звання, одноразова адресна допомога у вигляді житлового приміщення для постійного проживання може надаватися членам сімей таких осіб. Йдеться у документі. Указ набирає чинності з дня його опублікування. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України важливо своєчасно надавати якісні медичні послуги. Завдяки спільним заходам між виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради, Департаментом охорони здоров'я та Всесвітньою організацією охорони здоров'я в Ізмаїлі реалізується проект «Нове будівництво твердопаливної котельні». Ця резервна котельня у випадку надзвичайної ситуації зможе забезпечити теплом як лікарню, так і перинатальний центр. Подробиці дивіться далі.
В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України важливо своєчасно надавати якісні медичні послуги. Завданням номер один є забезпечення безперебійного енерго, тепло та водопостачання. Наразі Ізмаїльська міська центральна лікарня має на території потужний генератор із запасом палива, який в екстреній ситуації може забезпечити електроенергію як лікарню, так і перинатальний центр.
Також ми маємо на території земельної ділянки міської лікарні Свердловини зі своїм водопостачанням та водопідготовкою та водоочисткою.
В рамках спільних заходів між виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради, Департаментом охорони здоров'я та Всесвітньою організацією охорони здоров'я в Ізмаїлі реалізується проєкт «Нове будівництво твердопаливної котельні». Будівництво котельні проводиться за підтримки ВООЗ за кошти донорів. Для котельні буде використовуватися тверде паливо, пілети, які виробляються в місті.
Котельня передбачена мати потужність 1 МВт. Буде складатися з двох котлів потужністю 500 кВт. Основними вимогами при проєктуванні даного об'єкту це була мінімальна відстань від інженерних комунікаційних мереж, але близькість до теплової мережі міста. За проєктом ми будемо підключатися до міської теплової мережі і в разі необхідності автоматично буде відбуватися переключення.
Це резервна котельня на випадок відсутності теплопостачання у надзвичайній ситуації. Важливо, щоб медична допомога надавалася, незважаючи на важкі обставини сьогодення.
Тому це дуже важливо мати в лікарні незалежну електрику, незалежне тепло, незалежне водопостачання.
Основою котельні є армований залізобетон. Також проєктом передбачено встановлення світильників та складу для зберігання палива.
Зважаючи на воєнний стан, також передбачено проєктом і під'їзні шляхи до цієї котельні на випадок надзвичайної ситуації для спецтранспорту.
За проєктом котельня буде розміром 8 метрів довжина, 5 метрів ширина та 3,5 метрів висота. Будівельні роботи планують закінчити до кінця вересня.
Роботи планується закінчити до кінця вересня, тобто до початку опалювального сезону, щоб ми мали можливість при надзвичайній ситуації переключитися та мати своє тепло як для основних будівель лікарні, так і перинатального центру.
Проєктом будівництва також передбачений благоустрій прилеглої території, що включає озеленення, транспортні заїзди, освітлення, тротуари тощо. Восени під час запуску котельні будуть присутні представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Реалізація такого проєкту є важливою частиною забезпечення своєчасної та якісної медичної допомоги українським громадянам. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Поліцейські викрили жителя Болградського району у низці наркозлочинів та підпалі майна матері. Правопорушнику слідчі повідомили про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України та помістили його під варту. За скоєне чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі.
За словами начальника Болградського районного відділу поліції Романа Михайлова, поліцейські встановили, що 31-річний житель одного сіл Болградської громади організував вдома на кухні місце з саморобними приладдям для незаконного вживання наркотичних засобів і надавав приміщення наркозалежним особам. Правопорушнику загрожує до 10 років позбавлення волі. Одна судимість у нього вже є. У минулого року він був засуджений за незаконне заняття рибним промислом до одного року обмеження волі з іспитовим строком один рік. Напередодні Дня Незалежності України жага перемоги об'єднала гвардійців у футбольній залі. Подробиці цього дня дивіться далі. В Ізмаїльському палаці спорту пройшли змагання на першість Південного ОТО Національної гвардії України з футзалу. Урочисте відкриття спортивного заходу розпочалося з державного гімну України, який виконав фіналіст вокального конкурсу «Голос країни 11» Сергій Нейчев. Урочисті привітання отримали учасники змагань від начальника фізичної підготовки і спорту Південного територіального управління підполковника Сергія Суття, президента Федерації футболу Геннадія Поліди, командира військової частини 3058 Південного ОТО Нацгвардії підполковника Євгенія Руфанова, а також від заступника Ізмаїльського міського голови Сергія Лузанова.
Хочеться одразу подякувати. Подякувати всім вам за все, що ви робите для того, щоб наша держава залишалася вільною і мала майбутнє. Ми дякуємо вам за ваші зусилля, як і всім силам оборони України, за все, що вони роблять для того, щоб сама можливість проведення змагань на будь-якому рівні існувала. Міська рада разом з Федерацією футболу, разом з Національною гвардією за останні роки вже неодноразово проводила в цьому палаці змагання, які в тому числі дозволили зібрати кошти на дрони, на спорядження. І об'єднання зусиль показує, що коли ми разом, нас ніхто не переможе. Тож, ще раз дякуємо всім, хто зміг долучитися. Бажаємо чесної гри і нехай перемагає той, кому фартане більше. Слава Україні!
Дев'ять команд гвардійців змагалися за можливість виступити у півфіналі. Слід зазначити, що більшість спортивних гравців є учасниками бойових дій. Воїни перемагають на полі бою, захищаючи суверенітет та незалежність України, демонструючи навички витривалості, мужності та незламності. Навіть в умовах боротьби з російськими загарбниками українські бійці знаходять час для тренувань та вдосконалення свого спортивного потенціалу. Декілька годин поспіль глядачі спостерігали за емоційною та цікавою грою. Овації в залі не вщухали. Інтрига трималася до останнього. Наступного дня кращі команди змагалися за призові місця. Професійний неперевершений виступ спортсменів зібрав безліч вболівальників. Гвардійці виступили на високому рівні. Під час нагородження потиснули одне одному руки та щиро привітали зі спортивними успіхами. За номінацією «Кращий бомбардир» нагороду отримав Микола Лященко, 11-та бригада імені Михайла Грушевського. Кращим вратарем був визнаний Артур Головчак, військова частина 3056 міста Херсон. Олександр Фролов став кращим захисником, бригада «Карадаг» міста Запоріжжя. Кращим гравцем став Дмитро Барбенцев, військова частина 3058 місто Ізмаїл. Три призові місця розподілилися наступним чином. Перше у 11-ї бригади імені Михайла Грушевського, друге отримала команда військової частини 3058 міста Ізмаїл і третю нагороду отримали бійці бригади «Карадаг» місто Запоріжжя. Змагання відбулися завдяки підтримці Ізмаїльського міського голови та директорці Ізмаїльського палацу спорту Наталії Бойко. Катерина Бойченко, Дмитро Єфимов для програми новин. За прогнозом Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі в день 27 серпня очікується гроза. Про це повідомив мер міста Андрій Абрамченко. Під час грози очікується шквал вітру від 15 до 20 метрів на секунду. Якою буде погода в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 40 гривень 97 копійок, продаж 41 гривня 61 копійок. Євро купівля 45 гривень 73 копійок, продаж 46 гривень 51 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу 28 серпня в Ізмаїлі сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 20 до 21 градусу тепла, вдень від 21 до 27 градусів з позначкою плюс. У середу, 28 серпня, в Одесі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він розпочнеться та продовжиться до приходу вечора. Вітер змінних напрямків від 3 до 4 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 21 до 22 градусів тепла, вдень від 22 до 27 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!